Це у нас що?
Материнська плата.
Материнська плата. Що ми маємо? Розказуй.
Ми, ми на ній маємо сокет. Е, да, маємо слоти оперативної пам'яті, де підключається оперативна пам'ять.
Підключення процесора, да? Називаються вони
Слоти оперативної пам'яті.
D D R, да?
D D R — це ті пам'яті.
Угу, угу.
Далі ми маємо підключення материнської, живлення до материнської плати двадцять чотири піновий цей.
P C B.
Да.
Угу, угу.
А, далі у нас це не знаю.
А оцей E D A. Це E D A, а це A T X E D A.
E D I.
Так, далі.
Це, це у нас підключення SATA, це на, на хранення даних.
Оце SATA, синеньке. Угу. До диска жорсткого, да?
Да, ось, ось панель, де, де підключається включення, виключення комп'ютера, його сброс.
Угу, угу. Reset і так далі, да?
Да. Ось слот P C I Express шістнадцять ліній для відеокарти.
P C I шістнадцять. А де ми? А, ось написано P C I шістнадцять, ага.
Написано ось. Ось, ось отсек для батарейки BIOS.
На відеокарту. Угу.
Це, це звичайні вже P C I ті лінії. Перший і другий просто.
Угу. Так, а де ми бачимо, що написано?
Для, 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 для підключення, ось, для підключення
P C I. Так, підожди, написано, он SATA два написано.
SATA два тут.
А ось, SATA два. А, ні, написано P C I, да, ось P C I.
P C I, ось перший, другий.
Угу.
Це для мережевих карт і звукових карт.
Угу. І другий, да. Так.
Ось підключення самих цих U S B.
U S B. Виходи.
Да.
Угу. Це S U S.
Далі це, це S U S Fan, це підключення кольорів е, на самому комп'ютері.
Угу. Угу.
Далі у нас іде
F D D, що це?
F D D, я не, це я не знаю. Ось аудіопанель.
Угу, угу, угу.
Е, далі, далі, далі у нас іде
Так, виходи оці.
виходи, виходи тут від аудіо до е, то, ну, ці міні-джеки U S B, аудіо, аудіо і відео.
Відео. Угу.
Далі у нас Ethernet, да, два, чотири цих ось порта U S B, потім порт для відеовиходу V G A, другий V G A і, думаю, так само третій, бо вони так схожі.
Інтернет. Угу. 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 Угу.
І два порти P S пополам, P S два.
Угу. Угу. Угу.
Далі у нас
Є, поїхали далі. Оцю. Що це у нас?
це у нас відеокарта. Тут, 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 ми, тут ми маємо е, порт підключення відео до монітора е, D V I, H D M I і V G A.
Угу. Угу. Угу.
Вона, вона, вона працює за кулер стоїть на графічному чіпі, який ним охлаждається цим кулером.
Кулер на чому стоїть? Угу.
А кулер підключений до материнської плати самої відеокарти до такого роз'єму.
Так, хорошо, через який роз'єм? Через оцей, да?
Через роз'єм P C I Express, P C I Express він підключається.
Угу. А ну як він вставляється, давай ми пробували. Угу. Угу.
Угу. Угу. Ну, вставився. Короче, вставився. Так, хорошо, все, давай следующее переходимо. Що це у нас?
Це, це аудіокарта. Тут, тут, тут ось видні.
Угу. Ну, звукова. Угу.
Ну, ось видно відеовиход, видно аудіовиход і другі кнопки виход і вход.
Угу. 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 Оце у нас,
Це, оце у нас е, там, возможно, якісь підключення того S-відео.
ну, вже написано. Відео. І це у нас теж тільки це коаксіальні, да?
Да.
Угу.
Е,
Що це у нас таке?
це, така, така сама відеокарта.
І розйоми ще раз назви.
Ну, D V I і V G A.
D V I. V G A.
Ну і це ось е, T V Out.
Угу. Знову ж таки, кулер на контролері.
Тут, тут, тут спосіб кулер. Да, підключення таке ж саме.
І ось той же самий розйом.
Да.
Тобто можна другу. Якби був тут розйом, то можна було б другу ліпити.
Да.
А так вона не стане сюди, да?
Да.
Так, що ще маємо?
Маємо U S B в, в такій ось формі.
Це переходник.
Да.
На ось сюди. Угу.
А, маємо.
Оце, оце що це?
Ну, тут ось просто ось міні-джеки, це з старого телевізора.
Угу.
Ось ось так виглядають підключення, ну, того ж самого е, кулера на материнській платі, тільки вже е, без, без підключення до нього штекера.
Угу. Угу. Отдельный. Угу, угу.
Отак от ось двохпіновий або трьохпіновий.
Так, давай оце. Що це у нас таке?
Возможно, від якогось сервера. Е, да, ось виходи R G, R J сорок п'ять, виходи для інтернету.
Виходи. Інтернету. Угу. Угу. А оце що? Тоже. А, ну це он U S B. Угу. А ось тоже контакти не плати. Так, що ми ще не подивилися? Давай я тут мишку. А ну мишечку розбирай. Розбирається вона.
Ось, ось мишка. А тут на тих.
Угу.
Ось контролера мишки, ось ось ті е, клавіші, це ж L K M, P K M, ось вони справа.
Ролик. Угу. Угу.
І ось механізм включення цього.
Угу. Угу. А на, пра...
Механізм включення джойстика.
а на праву кнопку оце ж, да?
Да, це направо, а це наліво, да.
Це, це на ліву. А це? А що, що їх два?
Це щоб, щоб нажимання.
А, ось іще оця ж кнопка, да, це доп кнопка, ага.
Да. М.
Угу.
Ну, мікросхема, ось дві, дві мікросхеми керування.
Угу.
І ось
А скільки проводов тут іде? Дивимося. Раз, два, три.
ось, ось розсіювальна пластина, яка розсіює луч.
Угу. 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 Лазерний. І тут на чотири роз'єма, да, получается?
Да.
Два питания і два сигнальних.
Угу. Хорошо. Все.
М, Ну, стільки та і не пройшло.
Все пройшли, да? Та це ще не розібрали ми. Так, а оце що?
Це у нас е, конденсатори, схоже.
Хорошо. А оце?
Це не знаю.
О,
Ось, ось е, північний та е, південний міст.
угу. Південний у нас до жорсткого, да?
Ну, да, південний дві диски за периферію відключає, а північний за процесор і відеокарти.
Диска. А, угу. А оце ще ми.
Це, ми вже говорили, це роз'єм для батарейки BIOS.
А оцей.
Це, ну, для розширення плат, ну, розширення плати це п'ятдесят.
Тоже це P C I Express один. Якщо оце шістнадцята, да?
Одно, одно, однолінієвий.
Ось знімаємо. Оце шістнадцята, а то на одну лінію.
Однолінієвий.
Воно знімається.
Да, сейчас. Что? А, тут сейчас нужно защелочку отодвинуть, да.
Защолочка там раз. Угу. Тобто це P C I один, P C I Express один, а це P C I один шістнадцять.
Да, на одну лінію. А це на шістнадцять ліній. Ну, сам сокет, я думаю, вже показували.
Угу.
Но ми його не відкривали.
Угу. Отжимаємо, заскочка вилазить, да?
Да, ось отжимаємо.
Оп.
Ось.
Сюди. Угу.
Ось як ви так би показати, щоб було видно.
Отак сюди його нажимаєш, отак виходить.
Да, о, і ось воно вискочило.
Ага, і підключили.
Несправність цієї материнської плати полягає в тому, що е, тут е, декілька ножок на сокеті, вони загнуті, і за цього немає е, контакту і живлення.
Ага, погнули. Ну, вигнуть їх назад. Угу. Все, добре, хорошо, спасибо.